Добрий день, любі дітки! Діти, а ви знаєте, що навесні двадцять другого квітня ми відзначаємо Міжнародний день Землі? Це своєрідне свято об'єднує жителів усієї планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження нашої природи. Символом Дня Землі є зелена грецька буква Тета на білому тлі, а прапор – Земля. Цей символ є фотографією планети з космосу, зроблений астронавтами. У День Землі в різних країнах світу за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль для захисту миру на планеті та збереження краси нашої Землі, нашого спільного дому. Дзвін миру – це символ спокою, мирного життя та дружби. Це заклик до збереження миру і життя на землі, збереження людини і культури. Діти, а ви знаєте, що з метою покращення стану нашого довкілля та відродження традицій українського народу з шанобливого ставлення до нашої природи в країні щорічно у квітні-травні українці проводять заходи з озеленення та благоустрою наших красивих міст та парків. Погляньте, яка красива наша Україна! Мабуть, не випадково свято День Землі саме навесні, коли оживає вся природа, пташки повертаються з далеких країв, і вся земля красується, ніби у віночку. Діти, а чим ми з вами можемо допомогти, щоб наша планета була здоровою? Так, не залишайте сміття після себе. Приймайте участь у прибиранні території свого міста. Можна допомогти саджати дерева, квіти. А також, діти, потрібно берегти нашу водичку. Діти, я вас усіх вітаю із святом День Землі. Давайте будемо берегти і квіточку, і комашку, давайте будемо берегти метелика й мурашку, давайте все живе на світі берегти й любити. Тоді, повірте, на землі нам буде добре жити.
Діти, а вам я бажаю, щоб ви були здоровими, розумними, сильними. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!